Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Сьогодні говоримо про форматування дати з використанням дня тижня. Розкладу 4 приклади для бухгалтера та кадровика, які можна використати в поточній щоденній роботі. Отже, переходимо до Excel. Нагадаю, що у своїх відео я використовую україномовний інтерфейс, тому формули використовуються в англійській інтерпретації. Отже, йтиме мова у нашому відео про формулу текст, в якій, як ви бачите, ось у цих комірках ми будемо використовувати наступні значення. Після формули в дужках зазначаємо посилання на конкретну дату, комірку, в якій знаходиться така дата, і в лапках зазначаємо, у якому вигляді залежно ми хочемо отримати повну або скорочену назву дня тижня. Якщо повна 4 літери Д, якщо скорочена 3 літери Д. Для прикладу, при зазначенні ось цих 4 літер ми отримаємо понеділок, якщо зазначено 3 літери ПН, скорочене найменування. Переходимо до безпосередньо тих прикладів, в яких може бухгалтер використати цю формулу. А таких прикладів буде два. Зокрема, перший – дата оплати рахунку. Якщо потрібно додати до дати рахунку назву дня тижня. Наприклад, дата рахунку в нас 26 травня 2025 року. З використанням формули текст B16, тобто посилання на нашу комірку, де знаходиться конкретна цифрова дата, і в лапках зазначаємо 4 літери D, ми отримаємо в результаті понеділок. Тобто формула перетворить цю дату у текстовий формат дня тижня. Зверніть увагу, що формули ми розподіляємо крапкою з комою, адже це україномовний інтерфейс. Далі скорочений варіант перетворення ось цієї дати в результат PN, тобто ми прибираємо одну літеру D. І розширений варіант, коли ми хочемо об'єднати і цифровий вираз дати, і день тижня, його найменування. Для цього використаємо формулу текст в дужках, посилання на відповідну комірку. Далі, в якому вигляді має бути зазначена ця комірка, тобто день, місяць, рік. Об'єднуємо із дужками та формулою, яка перетворить значення ось цієї дати у найменування дня тижня. В результаті з використанням цієї формули ми отримаємо 26 травня в лапках, в дужках понеділок. Другий приклад не менш Важливий для бухгалтера – це терміни сплати податків. Потрібно перевірити, чи не випадає термін сплати на вихідний день. Якщо так, перенести на найближчий робочий день. Отже, дата сплати податку, припустимо, 16 травня, це в нас п'ятниця, знову ж таки, з використанням формули, яку щойно обговорили. Я отримала цю назву 15, п'ятниця. І з використанням формули, якщо текст комірки B33, відповідно, найменування дня тижня перетворює, дорівнює субота, то тоді в нас до дати додається 2 дні. Якщо дорівнює неділя, додається один день. Якщо не виконується ні ця, ні ця умова, в нас день тижня залишається без зміни, дата не зміщується. В результаті ми отримаємо 16 травня, п'ятниця, тобто без зміни. Дата не підсовується. Якщо дата сплати податку, наприклад, 17 травня, це в нас субота, ми отримаємо в результаті використання цієї формули, щойно ми її обговорили, лише замінюємо, в нас буде вже посилання на B38, ось тут. Так, зараз заміню цю формулу. Ми отримаємо понеділок в результаті. І наступна формула, коли в нас дата сплату припадає на неділю, наприклад, 18 травня, в результаті ми отримаємо 19 травня. Копіюю і вставляю сюди у формулу для кращого візуального сприйняття формули, з якою ми працюємо. Колеги, хто з вас ще не дивився першу частину розбору формул, які використовуються з датами в Excel, обов'язково рекомендую це зробити. Це відео нещодавно вийшло на каналі Мар'яни Кавин. А щоб отримати ось цей файл, з яким я зараз працюю, і потім можна було скопіювати ці формули, безпосередньо перенести у свої файли, залишайте свій емейл. В описі до цього відео ви знайдете посилання та інструкцію, як це зробити. Ми переходимо уже до прикладів, які стосуються роботи кадровика. Це теж буде два приклади. Перший з них – розрахунок дати початку відпустки, а саме дня тижня, коли працівник планує відпустку, часто важливо знати, на який день тижня припадає її початок. Отже, дата початку відпустки, формула, з якою ми вже працювали, і в результаті ми отримаємо відповідний день тижня. Наступний приклад – перевірка, чи не випадає дата закінчення випробувального терміну на вихідний день. Отже, дата початку випробувального терміну, для прикладу, 1 липня 2025 року, тривалість випробувального періоду 3 місяці і формула текст EDATE. Відповідне посилання на комірку в нас це B62.
Далі 3, тобто додаються 3 місяці і перетворення на день тижня відповідно конкретної цієї дати. І ось у нас результат, що це припаде на середу така конкретна дата. Визначить день тижня закінчення випробувального терміну. Друзі, якщо це відео стало для вас корисним, обов'язково поставте лайк та поділіться із колегами. Якщо є у вас питання з автоматизації обліку по роботі в електронному кабінеті, в Медку, в Excel, надсилайте їх, залишайте за рекомендаціями, які надані в описі до цього відео, обов'язково стану вам корисною. До нових зустрічей!